Ай. У нас тут черговий не гайд. Цього разу я погрався Essence Drain Contagion. Yep, знов. Просто, просто захотілося. Але цього разу він був нормальніший, ніж минулого. Поїхали дивитися, який це він був. Так от, в минулій лізі я грався вже Essence Drain Contagion, я попробував його, я зробив його на Pathfinder. Це було. Ні, це було весело, нормально, але не оптимально далеко, давайте скажемо так. І мені сподобалось, і ГГГ в цьому лізі його начебто якось там бафнули, хтось мені щось таке сказав, і я щось прям хотів ним пограти і сказав: "Ну давайте, я хочу ним пограти знову". Але зробив його вже й типу як надо, більш-менш на лічі. Це нове Ascendancy ліча. Потім його про нього детальніше буду говорити, коли вже до чара перейду. Ну, ідея в тому, що я ES стакав цього разу. І з ES він, да, набагато краще відчувається, грається. Ну, таке. В цілому, що я можу сказати про Essence Contagion? Як нічого не змінилося з того, що він nice клірить, кльово, прикольно. Відчуття від нього офігенне, що ти кинув зразу одного моба, і вона поїхала пригати на, ну, скільки мобів є, стільки воно і туди передає далі, як можна замітити, що у нього в брічі там все вмирає і вмирає. І експедиція прям погчампово кліриться, то теж заспавнилась куча мобів, ти одного кинув і просто бігаєш по кругу і панікуєш. Я прям кайфував від цього теж. Такий кайфовий clear чар. Єдиний, як це, проблема, не проблема, нюанс, що мені не подобалось з цього чара, це було ES. ES це не моє в PoE 2, походу, грать. Я просто не замічав, коли мене ES закінчується. Того, що він там маленька полосочка, я незамітно його було. Це мені не подобалось. Ну це таке, що це мої проблеми, да. А так, в цілому, чар дуже сподобався. У нього офігенний clear, у нього виявився неочікувано достатньо для мене нормальний single target. Я там потім в кінці кину боса, покажу арбітра, як я бив, і було нормально, я очікував меншого, чесно кажучи. І прям нормально. Плюс там ще для single target люди систему, я потім скажу, щось там використовують, плюс-мінус як вони роблять. Я сам точно не знаю, але щоб відправлю вас подалі, дивитися. Ну, да. Так ось такий от чар, кажу. Це дуже хороший clear чар. Як і був, так і залишився. І я не впевнений, я не пам'ятаю, в патчнотах я сильно не шукав, але не знайшов, де його. Но мені хтось сказав, що його бафнули всі Chaos Damage Over Time білди. Щось там ці скіли. Не знаю, чи вірить, чи ні, але як мінімум він гірший не став точно, і ліч хороша Ascendancy для нього. І тоді, навірно, поїхали дивитися, як я його робив і чого, що таке ліч, і чого він хороший. Yep.
Так от, це ось такий у мене character. Він робить пів, і моби вмирають. Пів-пів. І пів. Yep. Ми Essence Drain Contagion. Хто не знає, як це працює, ви кидаєте Essence Drain, ось такий один projectile. Ой, це не projectile, оцей projectile кидаєте, і він зразу, він моб гниє, в якого він попав. Нічого вроді такого страшного нема у цьому. Але якщо ви на мобі маєте Contagion, то коли моб вмирає, на якому Contagion, він передає всім сусіднім мобам весь хаос damage over time, який на ньому був, починають сусідні моби теж отримувати. І так далі, і потім воно далі перепригує, і далі перепригує, Contagion, типу, на сусіднього моба теж перепригує, і типу так далі. І моби вмирають всі підряд, які стоять один біля одного. І так воно і робиться. І Contagion скелиться від AOE, того я там AOE всякими способами скелив, і да. Як це детальніше працює, кому цікаво, в мене в минулій лізі був Essence Drain, я там більш-менш детально розказував навіть, як це все працює, чого, які я супорти юзав. Ну, да, супорти побачите в Path of Building, Contagion, Essence Drain. Дві кнопки нажали, все вмерло. Якщо воно один біля одного стоїть. Withering Presence накладає візери на всіх, і за його цю ауру бафнули, і тепер цієї аури достатньо, щоб на мобі було максимум стаків візера, якщо ви заскелите Duration. Це що прикольно, тобто вам більш нічого не треба. Ну, курса Despair і Dark Effigy тотемчик, це потім зараз покажу. Blasphemy, Temp Chain я взяв, бо я граю Essence Drain, ой, кажу Essence Drain, що я говорю? Я грав шилдом в основному, типу, ну, 8000 шилда. Це виглядає багато, але ви його рекаверить майже не можете. Єдине ваше recovery — це оця кнопочка Convalescence, нова аура, яка включає вам recharge шилда. І до максимуму вертає, але після цього вона на кулдауні 30 секунд. Тобто, скажімо так, раз в 30 секунд ви можете зробити собі максимум шилда. Це, якщо дуже просто все сказати. І тому, а решту часу вам ви, якщо грібаєте, то ви грібаєте і не можете ніяк shield рекаверити. Тому я вставив Temp Chain, щоб моби до мене менш добігали, і це приємно було достатньо. Можу рекомендувати. А от що. Ну і double курсу, друга курса Despair дуже багато damage дає. Що цей тотемчик? Так от, це я це не використовував. Цей Dark Effigy тотем, який працює, що він стріляє projectile и Chaos Damage в мобів, які знаходяться під дебафами Chaos Damage. Тобто ви кидаєте, ви ставите тотем, ось така фігня, він нічого не робить сам по собі. Але якщо на мобі висить якийсь один дебаф, він пуляє в нього один projectile раз там скількись, ну, часу, від cast speed а залежить. Якщо на мобі ви вішаєте два дебафи, він починає пуляти два projectile и за той самий час.
І там можна ще третій цей debuff накинути. Сюди можна в Despair ставити support, який наносить Chaos Damage over time, в залежності від вашого інтелекту, по-моєму. І тоді цей тотемчик буде три projectile пулять в моба. І люди цього тотемчика скелять для single target. Вони роблять, що він poison, там якісь chaos damage супорти, і actually кажуть, що дуже хороший single target damage робить цей тотемчик. Я цим не морочився, мені було достатньо всього цього демеджа. І я хотів грати Essence Drain Contagion, а не тотем build, так що я грав так. Але просто для single target можете зробити, десь підглянути там, кому надо. Це ось от так робили. Ну, я кажу, мені single target на диво і так нормальний був, відчувався. Але кому хочеться більше, ось можна так зробити більше. Такий от це набір скілів, більш-менш. Ой, в мене тут куча хламу в інвентарі, не звертайте уваги, я не знаю, що вони тут роблять. Якийсь секретний divine, окей. Так от, gear я логічно збирав просто шилда побільше. В основному це було. На більшості гіра просто побільше шилда. Тут Chaos Damage плюс Chaos Gem level, тут так само плюс level гемів Chaos Damage, Spell Damage. І відповідно я зібрав кучку шилда, і було приємно. Достатньо мати таку кучу шилда. Єдиний нюанс, що на рінгах і на поясі не може бути шилда взагалі, то прийшлось, ну, тут просто резісти, якісь атрибути, Chaos Damage на рінгах може бути. Так. Ну, що тут цікавого, це ось ця шапка, як ви бачите. Так от, перейдемо до цього Lich Ascendancy, про яке я там говорив уже. Нове Ascendancy, яке має смішні достатньо нодики. Перший це який каже, що у вас 10% демеджа пробиває shield. Звучить погано. Ну, він ще там робить, що у вас немає mana regen а, ну, базового. Але вам дається mana regen в залежності скільки від того, скільки у вас лайфу. Це причина, чого я CI не клікав, того що треба було б шукати десь mana regen, щоб вирішити проблему з маною. А з цим нодиком у мене з маною проблем взагалі не було. Просто за рахунок того, що там 6% від 1000 плюс лайфу було мені достатньо, щоб регенилось. Так що да, але якщо ви може, хочете, може. Тобто, мені треба було шукати Chaos Resist, але то, що в мене Chaos Damage пробував боляче. Ви могли клікнути CI і не шукати Chaos Resist, але замість Chaos Resist ви б шукали mana regen. То, типу, ну, кому що, як хочете. Я зробив так. <laughs> І ще нюанс, що ця шапка теж, да, має shield, дається у нього gain 14 лайфа як shield. То це ще, якщо ви клікнете CI, то це буде мінус shield у вас за рахунок того, що цей мод буде від одного лайфа давати нічого. Да. Так от, а чого ця шапка? У вас тут все 10 тейкена пробиває shield, і на шапці 12 damage пробиває shield і б'є сразу в life. І здавалось би, нафіга нам все? Це чудовий нодик наступний робить, який каже, що ваш life не можна змінити, якщо у вас є shield. Тобто, поки у вас є shield, ваша цифра лайфа ніяк не зміниться взагалі. Що б ви не робили. Тобто, і відповідно, цей damage, який вас пробиває, не міняє ваш life. І відповідно він просто пропадає. Получається, що цих 10 і тут 12, 22% демеджа просто виходить в нікуди. Це 22 reduce damage taken ви отримуєте за рахунок цього. Оцих двох нодиків і шапки. Це така чудова комба в ліча є.
Тобто ваш life взагалі ніяк не міняється. На це, з одної сторони, це хорошо, але якщо у вас таки знімуть ваш shield і проб'ють ваш life, а потім у вас чуть-чуть шилда почне речаржитися, то ви будете бігати, у вас буде половина лайфу, і мене це тригерило. То що у вас половина лайфу, ви його ніяк не зарекаверити не можете, якщо у вас є shield. Не фласка, не колодязь цей well, нічого з хайдаутів hideout вернетесь, чекпоінти, нічого не рекаверить. У вас буде половина лайфу і страждайте. Це якось так, да? Так що, да. Ну, в цілому це прикольна комба, яка робить просто 20 less damage taken. Це з одної сторони що Lich робить, з другої сторони що Lich робить. Я бачив, люди беруть це Explode і double curse у. Я це не брав, того що в мене спогади ще з PoE 1, що Explode руїнив оці prolif, не prolif, Contagion. Оце ж Contagion перепригує з одного на другого моба на сусіднього. А наступний моб зривається з експлода і немає куди перепригнути, і закінчується Contagion. Це було так. І я думав, що так і буде в PoE 2. Потім мені почали говорити, що воно вроді нормально грається, а потім мені почали говорити, що воно, да, руїнить. Я навіть не тестив, можете потестити, як вам буде відчуватися, але в мене, да. В мене спогади з PoE 1, що будь-який explode руїнить Essence Drain Contagion. І я його не брав. Ну, якщо хочете, ці нодики теж нормальні. Я замість них взяв, тут є нодик, який чудовий нодик, як це зробити? Надо, наверное, jewel витягнути. Ось такий нодик, да. Який каже, що ви сюди можете відповідно jewel ставити, у якого буде 100 increase ефекта. Прикольно. Просто дуже сильний jewel сюди вставляєте. У мене тут не дуже сильний, але нормальний. Да. І нодик я взяв, який дає вам 30 more демеджа, але ваші скіли починають стоїть не тільки ману, а ще й shield. Що інколи бувало неприємно, але в цілому норм. Типу. Чи в мене shield не рекавериться? А, то що в мене дерево відкрите, пауза стоїть в грі точно. І в мене паніка сталася. Так от, да, в мене скіли стоять там по 300 шилда, деякі 500 шилда, деякі скільки хочете шилда, да. Але все одно було нормально і нормально, я не знаю. Я цього майже не замічав. Єдиний нюанс, була проблема інколи, що скіли стоять шилда, оцей скіл Аура Convalescence, яка запускає вам shield recharge, який не переривається, це ваша хілка, можна сказати. Вона теж стоїть, щоб його запустити, треба shield. І якщо у вас, відповідно, вибили весь shield і залишився тільки life, не можете нажати цей скіл, щоб почався shield рекаверитися. Надо хоча б, щоб він почав сам зарекаверився 300, і тоді ви нажали, і тоді воно вже починає ух робити. Це є такий нюанс з цим нодиком, але це дуже рідко бувало, якісь проблеми, так що. Ну да. Це таке діло. А дерево, ну, дерево дерев'яне. Chaos damage, chaos damage, chaos damage. Тут якийсь spell damage. І Energy Shield кучка, і Recharge Shield кучка, і AOE. Тут десь. Тут AOE, тут AOE. І AOE curse, щоб там на більше людей працював. Ну таке. Нічого сильно секретного нема. Єдиний нюанс, що треба думати, про що у вас є такий мод, ефект візера. Wither — це дуже сильний дебаф, який збільшує damage taken хаос на мобах.
І по стандарту він робить 5 damage taken на один стак візера. Щоб зробити 6, відповідно, треба 20% ефекта. Щоб зробити 7, треба 40%. Тобто 18% ефект візера зробить вам нічого. І 28% дасть вам 20, а не, ну там 8 останніх буде робити нічого. Тобто вам треба оці threshold и 20, 40, 60. Тобто, якщо ви не можете вибити 40, то можете навіть не паритися за цей мод. Типу, якось так. То я назбирав на моїх jewel ах, це 40 я назбирав. Ось тут, ось в цей jewel, де я тут, типу, там поняв. У мене там десь 42 чи 43 було, то да. Ну, можна більше, якщо хочеться, якщо більше jewel ів взяти, і кращі моди мати. Ну, це ось таке. Ну і таке от дерево. Не знаю, такий от build. Кажу. ES грався. Це перший раз я грав ES PoE 2, в принципі. Грався непогано, але інколи бували неприємні моменти з тим, що я тупо не замічав, що мене б'ють. То що оця маленька полосочка, <laughs> я чесно просто. Я звик дивитися, що life. Life закінчується, це проблема. Якщо life не закінчується, проблем нема. Але відповідно, в мене 8 тисяч shield а, 1000 life а, то коли мене вибили shield а life low, то це в мене вже залишилось 10% мого ефективного ХП, і це треба щось було панікувати робити. І я цього не замічав і вмирав low. На це єдина проблема була з цієї ситуації. Так то в цілому ES все ще сильніший, ніж life, то що його можна в 5 разів більше назбирати, а може й більше, ніж 5. Yep. Це було достатньо нескладно це назбирати. Ну, 8 тисяч це вже в мене, типу, окей, більш-менш нормальний gear був, але тисяч 7 це було дуже просто зібрати life цього shield а. І, да, і разом з тим, що шапка 20 damage taken, ну, шапка і нодик Ascendancy робить 20 reduce damage taken, ну, це достатньо танково відчувався char. Я кажу, це був, ну, clear я очікував, що буде офігенний, прям це було нічого неочікуваного. Приємний офігенний clear, він відчувається прям кайфово, як оце перепригує, там і всі вмирають. На диво, непоганий single target був навіть просто в Essence Drain Contagion. Прям я здивувався. Ну і да, такий от build. На цьому я вас залишу з моїм Arbiter level 2, по-моєму, да, level 2 кілом. Заодно подивитись на цей single target. Він там, я кажу, нічого вау, але й непоганий. А я очікував, що буде поганий. Ну і на цьому буде все тоді. Такий от build. Дякую за увагу. Почуємось. Bye. Поїхали. Типа я так роблю, а потім атак, і в мене знов все, да, все правильно.
Arbiter, your purpose is served. Submit.
Не перебивайте один одного, <laughs> вони все одночасно говорять. Ну ладно. Ну, невидимі атаки. Окей. Добре, що я замітив це.
Брат, тобі норм? Я тут ще доджу, а він уже це робить. Я можу танкувати сюди. Бро, ти де? Що ти там чилиш? А? Ніфіга ся. Ладно, якось просто було. What the fuck? Цікаво. Ну так, Г пофіксили атаку і зразу норм стало гратися. Ну,